Добрий день.
Доброго дня.
На вашу думку, чи варто великому бізнесу повертатися до Харкова?
Я вважаю, що так.
Чому?
Ну, буде більш... То, що це велике місто, повинно бути бізнес обов'язково великий, щоб люди до нас возвращалися.
Я вірю в нашу перемогу, вірю в те, що Харків буде оживати та розвиватися ще краще, ніж було до війни. Але наразі більше ризиків. І тут от питання насправді до власників, чи вони готові ризикувати, але харків'яни от живуть, продовжують жити і будуть жити.
Так, звісно, тому що це розвиток країни, і я вважаю, що наша держава має змогу захистити бізнес, та це необхідно.
Ну, якщо сучасні П П О будуть у Харкові, тоді можна.
Обязательно. Вы что, такой город без бизнеса, конечно.
Я думаю, що варто.
А чому?
Ну, город же должен жити. А якщо не буде бізнесу, не, не, не буде і життя в городі.
Варто.
Чому?
Ну, а як же? Без цього не буде Харкова, не буде поступання у бюджет.
Я вважаю, так, треба повертатися, але тільки за умов, що буде безпека.
Так, звичайно.
А чому?
Тому що Харків – це наше місто, і воно повинно жити. Без бізнесу воно не буде існувати. Це життя, це робочі місця.
На мою думку, варто.
Чому?
Думаю, тут вже безпечніше, ніж було раніше, рік тому.
Ну, очевидно, варто.
А чому?
Ну, тому що якщо вони патріотично налаштовані, то повинні, мабуть, повернутися.
Мабуть, ще ні.
Чому?
Ну, тут небезпечно.
Добрий день. На вашу думку, чи варто великому бізнесу повертатися до Харкова?
Обов'язково.
Чому?
Тому що це надає життя місту і людям, мешканцям це допомагає жити і вірити в нашу перемогу.
Навіть не знаю, дивлячись на те, які прильоти, це може бути дуже ризиковано і неприбутково взагалі таки, не знаю.
Це на розсуд самого бізнесу, але тим паче люди працюють і є можливість працювати. А те, що є обстріли, ну, вони періодично бувають, але дом є дом.
Так, чому ні?
А чому?
Багато людей повертаються і, не дивлячись ні на що, там місто розвивається все одно, і дуже багато відкривається нових бізнесів. І це ризиковано, але це дуже, дуже багато людей підтримують ці бізнеси. Зараз набагато е, усвідомленіше люди ставляться до цього.
Я думаю, варто. Машин набагато менше стало, крутих, крутих. Але якщо подивитись на центральний ринок у вихідні дні, запаркуватись ніде було мені. В моєму розумінні варто. Тобто люди бояться, люди бояться, але не треба боятися.
Дуже...
Я думаю, що все буде добре.